Сьогодні поговоримо про нову релігію середнього класу, і це фінансова грамотність. Замість того, щоб читати Біблію і вірити в Бога, вони читають книжки Кіосакі. Замість церкви ці люди <laughs> ходять на вебінари. А замість спасіння душі вони моляться на досягнення фінансової незалежності. І як і в будь-якій релігії, тут дуже багато віри і дуже мало результатів. Як стати інвестором? Це скупити пару книг про пасивний дохід, підписатися на всякі телеграм-канали з криптовалютою і все ще ходити на найману роботу. Теорія є, практики ніхуя, зато віра непохитна. Я не купую собі кохве, тому що я інвестую залишок. Каже людина, <laughs> яка заощадила 10 тисяч гривень за рік, зато ходила цілий рік з недовольним їбалом. Хіба це інвестиції? Ні, це самообмеження заради самообмеження. Книги і курси «Як заробити мільйон» від людей, які самі заробляють на продажу цих книг і курсів. Блять, класіка. І всі задаються питанням: якщо ти знаєш, як заробити мільйон, чому ти продаєш цей спосіб за 1000 гривень? Математика. 1000 покупок із чеком в 1000 гривень. Але, звичайно, зачем включати голову? Зачем знати, що настояща фінансова грамотність – заробляти більше, витрачати трошечки менше і не купувати курси про те, як стати багатим.